На зустрічі були присутні члени обласного, міських та районних комітетів доступності. Відкрив засідання заступник начальника головного управління праці та соціального захисту населення облдержадміністрації Анатолій Дяченко.
Переліку соціальних послуг, що надаються інвалідам. Зростання доступності ми розглянемо питання виконання в області указу президента діяльності підприємств
У своєму виступі він наголосив на комплексне розв'язання проблем людей з обмеженими фізичними можливостями.
сто дев'яносто дві особи залучені до громадських організацій.
Сьогодні на території нашої області налічується вісімдесят шість тисяч інвалідів різних груп та категорій, серед яких понад вісімнадцять тисяч мають обмежені фізичні можливості і пересуваються за допомогою інвалідних візків та палиць.
Так, на цих вокзалах забезпечено вільний доступ трудової діяльності, як фізично здоров'я. На жаль, як не прикро, спостерігається тенденція до збільшення кількості осіб, яким необхідно створити належні умови для життєдіяльності та інтеграції в суспільство. У всіх цивілізованих країнах створення для цієї категорії людей рівних умов і можливостей, підвищення рівня життя, покращення соціального і медичного обслуговування, усунення не лише психологічних, а передусім фізичних бар'єрів та перешкод є пріоритетом державної політики. Саме окреслюючи досягнення та перспективи соціальної політики нашої держави в контексті реалізації плану дій Ради Європи, президент України Віктор Федорович Янукович наголосив, що розв'язання проблем людей з обмеженими фізичними можливостями, їх соціальний захист і підтримка – одні з найважливіших завдань як державних інституцій, так і всього суспільства. Тому сьогодні на черговому засіданні Комітету доступності ми розглянемо питання виконання в області указу Президента України щодо створення сприятливих умов для життєдіяльності осіб з обмеженими фізичними можливостями та питання роботи комітетів доступності, які створені та працюють у районах і містах області, а також виконання розпорядження голови обласної державної адміністрації Сергія Миколайовича Рижука щодо створення безперешкодного доступу для осіб з інвалідністю до об'єктів соціального призначення.
На засіданні були окреслені основні проблемні питання, з якими кожного дня зустрічаються люди з обмеженими фізичними можливостями.
шістдесят шість і чотири десятих тисяч інвалідів. Тобто ми бачимо, що ця цифра
Зокрема, це недоступність до закладів культури та окремих соціальних установ, відсутність транспортних засобів, які пристосовані для перевезення людей цієї категорії, пониження бордюрів на вулицях для зручності пересування осіб з обмеженими фізичними можливостями, а також порушення будівельних норм при будівництві пандусів.
Минулого засідання комітету. Якщо Олександр Олексійович сьогодні до нас зайде, наше приміщення з адміністрації і на протязі вже півроку я на дві тисячі восьмий рік вісім територіальних громадських.
Це підтвердила у своєму виступі голова Житомирської обласної громадської організації людей з інвалідністю «Молодь, жінка, сім'я» Неля
Проблема залишається, вона.
Що надаються інвалідам.
Ковалюк.
Знову таки хочу акцентувати, що просто занотуйте собі деякі такі речі, побажання. Вхід до Коростенської міської ради є, не відповідає державним будівельним нормам. Чому?
Тому що не відповідає, немає поручнів, він дещо стрімкий. Тобто людина, яка пересувається на інвалідному візку, має мати дуже крепкі і міцні руки для того, щоб піднятися цим пандусом. Не побачила на першому поверсі, на жаль, приймальні, де людина з інвалідністю, особливо яка пересувається на візку, може гідно прийти на прийом до будь-якого керівника, який знаходиться в цьому приміщенні. Ми хочемо ще побачити пониження бордюрів в Коростені, тому що нещодавно казали, що проводилися виїзні моніторинги в Валєвську в Коростені, за що ще раз вдячний керівникам, тому що ніби робиться, ви знаєте, але чомусь ми забуваємо, що потрібно пониження бордюрів. Як мені дістатися до того пандуса або до тієї кнопки, якщо я не маю пониження бордюрів? Сенс того пандуса і тієї кнопки. Також хочемо подивитися у вас е, гарний парк. Ми багато чули про нього, але хочемо відчути, чи він для нас є настільки гарний, щоб себе почувати там гідно. Я не е, маю якісь претензії окремо до керівництва. Просто ми, якщо не можемо цим скористуватися, то треба щось робити. І робити в співпраці з громадськістю.
Про роботу Коростенського міського комітету доступності та створення вільного доступу для маломобільних груп населення до об'єктів соціальної інфраструктури у місті доповідав заступник міського голови Олександр Дзига.
Які повинні бути, дев'яносто вісім цих пандусів відповідають із ста сімдесяти. Протягом декількох років в нашому місті зроблено достатньо багато, щоб подолати відповідно ті всі проблеми, які сьогодні існують для людей з обмеженими фізичними можливостями. Є комплексна програма «Міська турбота», яка в себе включає і якраз в першу чергу завдання створити безперешкодні умови для людей з обмеженими можливостями. Протягом лише двох років в нашому місті побудовано і створено сто сімдесят п'ять пандусів. Якщо їх проаналізувати, дійсно було правильно сказано, лише за тими нормами будівельними, які повинні бути, дев'яносто вісім цих пандусів відповідають із ста сімдесяти п'яти. Але незважаючи на це, ну, проблеми є технічні. Сьогодні навіть органи місцевого самоврядування або попросту органи влади не в змозі достатньо впливати на будівельників. Да, ми можемо серйозно впливати на керівників, в першу чергу, закладів і установ, які підпорядковуються органам місцевого самоврядування, інші структури, які владні структури, тут ми можемо впливати. На приватний бізнес, на жаль, на сьогоднішній день протягом цілого року ми не можемо впливати серйозно. Це не тільки проблема міста Коростеня, а це проблема всієї України. Повністю всі державні установи, всі об'єкти соціальної інфраструктури, вони обладнані пандусами і кнопками виклику. Ну, тільки що були певні зауваження, думаю, що це, ми ці зауваження візьмемо до уваги, і це невелика проблема їх виконати.
Або покращити умови.
У нас напрямок Київ, напрямок Житомир, напрямок
Згідно статистики, в Коростені проживає сім тисяч сімсот інвалідів різних категорій, з них п'ятдесят дві особи, які пересуваються на інвалідних
І сьогодні, звертаючись у цій залі,
Сім чоловік, безпосередньо я являюся головою,
візках. Сьогодні однією з перших умов для осіб, що будуються, є створення безперешкодного доступу для всіх категорій людей. Нові об'єкти з пандусами відповідають будівельним нормам, а от зі старими є проблеми, наголосив Олександр Дзига.
але щоб вони могли пересуватися, тобто в'їзди з тротуарів було.
Проблемним залишається і питання створення відповідних умов для людей цієї категорії на залізничних вокзалах. Також відзначалося, що залізничні платформи не облаштовані для осіб з обмеженими фізичними можливостями. Учасники засідання окреслили ряд проблем, над якими потрібно працювати і приділяти ще більше уваги.
Всього у нас триста сімдесят.